Отримала травми в Долині. Водій легковика збив неповнолітню дівчинку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася близько шістнадцятої двадцять двадцять дев'ятого січня. У результаті аварії чотирнадцятирічна мешканка села Тяпче отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікувального закладу.
При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що водій автомобіля «Форд Мондео» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканець Долинської територіальної громади, проявив неуважність при наближенні до пішохідного переходу, де в цей час справа наліво відносно руху автомобіля переходила дорогу дівчинка-пішохід, водій тверезий. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом. Поліція Прикарпаття закликає водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, не виконуйте на дорозі ризикових маневрів, а напрямок руху змінюйте лише переконавшись, що це буде безпечно.
Разом з цим правоохоронці вкотре закликають батьків нагадувати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, адже безпечне поводження на дорозі вбереже їх від нещасних випадків.